Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі four AUTO. У нас нове надходження Renault Trafic дві тисячі п'ятнадцятого року, двісті сорок три тисячі рідного та підтвердженого пробігу, вісімдесят вісім кіловат. Оригінальний пасажир. Авто у нас дуже в хорошому та збереженому стані. Як бачите, автомобіль дійсно гарний. Також у нас стоять легкосплавні сімнадцять диски оригінальні від Renault. Перейдемо всередину автомобіля. У нас присутнє Webasto. Два ключі в нас. Бачите, автомобіль дійсно збережений. двісті сорок три тисячі рідного пробігу. Також у нас підігрів сидінь. Велике мультимедіа велика у нас. Шестиступка, кондиціонер, у нас все працює. Круїз контроль, все у нас повністю працює. Також перейдемо в багажний відсік, покажу вам. І пройдемося професійним прибором по підкрасах. У нас два елемента лакованих, не фарбованих, лакованих. Пізніше вам покажу. Також надам він-кода для перевірки. Можете перевіряти без проблем. Немає ніяких проблем. За пробіг несемо відповідальність. Також дійсно всі сідушечки, як бачите, все у нас збережено. Обдув теплим повітрям. У нас домкрат, ключі, все, все є, все в наявності, нічого не витягуємо, нічого окремо не продаємо. <laughs> Дивіться на автомобіль. Все у нас дуже-дуже збережено. Також зараз вам пройдусь по колу, покажу, який у нас автомобіль. Царапин у нас немає, вм'ятин у нас немає. Є два незначних, це навіть не підкраси, лаком скрили, були царапинки, ми їх забрали. Також зараз пройдемося професійним прибором. Вам все це покажу, надам він-кода для перевірок, кого цікавить. Зараз перейдемо до огляду кузова по підкрасах. Також пройдемося професійним прибором по підкрасах. У нас пофарбованих, навіть не фарбованих, а перелакованих два елемента. Все основне у нас в рідному.
Шпаклівки ніде немає. Також зараз вам все покажу, де перелаковано. Це навіть і не підкрас, бо підкраси у нас б'ються від двохсот і більше. Тут, бачите, все до ста п'ятдесяти ста сорока це не фарбовано. Більше у нас, якщо до двохсот, це у нас лаком скрито. Ну, якщо вже більше триста п'ятдесят, це у нас вже рахується шпаклівка. Це у нас бокова дверка перелакована, як бачите, навіть не б'є синім. Оце чуть-чуть, це у нас лак. Це не підкрас, це лак. Бачите? І так само ця дверка. Вона перелакована. Далі все остальне у нас в рідному. Пару незначних є сколів на капоті, в принципі, це нормально. Не новий автомобіль, їх навіть на відео не видно, тобто їх здалека не видно, зблизька їх видно. Також у нас присутніх два ключі до автомобіля, є сервісні виписки з офіціала. Також надам він-кода, кого цікавить для перевірки. У нас чистий п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять п'ятнадцять. Він-код. Кого цікавить, собі фіксуйте, перевіряйте, немає ніяких проблем. Сфокусуємо. Кого цікавить даний автомобіль, Renault Trafic, дзвоніть, телефонуйте, все. Більше інформації надам вам по телефону. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, Telegram, TikTok, Instagram. Там буде більше цікавих нових автомобілів. Більше ви інформації знаєте у нас в телеграм-каналі. Всім до зустрічі!